Друзяки, привіт! Щороку знімаю обзор мого теплового насосу, який я встановив. Але в цьому році така незвичайна ситуація. Хоча колись вона вже була, але не така гостра, це відключення світла. Я розкажу вам, друзі, чи вистачає мені теплового насосу в режимі відключення світла, бо зараз виключають дуже багато, до половини дня не буває світла. Ну, тобто там, там поділили нас по, по зонах, і я думаю, що десь дванадцять-шістнадцять годин у нас в день не буває світла. В общем, такий тепловий насос я установив за тисячу доларів, він мені обійшовся. Я знаю, зараз вони не подорожчали, приблизно так вони і коштують, в залежності від потужності. Установив я його у двадцять першому році в марті, а зараз у нас тридцяте грудня двадцять п'ятого року, тобто через три місяці буде п'ять років, як я його використовую. На щотчики, який щитує тільки його, він у мене старенький, я його одразу встановив, щоб рахувати для себе, ну і для вас показувати, скільки він намотує. Було двісті п'ятдесят тисяч триста сорок вісім, а зараз у нас двісті шістдесят шість тисяч чотириста сімдесят п'ять. Тобто шістнадцять тисяч двісті кіловат він в мене намотав майже за п'ять років. Звісно, зараз буде три місяці до марта, це коли він ще намотає багатенько, якраз таки будуть холодні місяці. Але, щоб ви розуміли, навіть якщо порахувати за чотири роки, то це виходить лише чотири тисячі кіловат в рік я намотую на опалення. Нагадаю, хто не бачив, у мене доволі великий будинок, сто вісімдесят квадратів, але гарно утеплений, тому у вас може бути по-іншому. Зразу скажу, друзі, що його нам вистачає, як не дивно, у нас є генератор, він у нас завжди працює, але його потужності на нього не вистачить. Хоча він у нас і восьми кіловатний, але ми тримаємо велике хазяйство перепелів, тому всі потужності йдуть на, на інкубатори та на брудера, а нам залишається лише там світло ввімкнути та холодильники, щоб не розморозилися. В общем, отакий тепловий насос, не буду довго розказувати, як він там устроєний. Подивіться, там залишу в кінці переходи на мої довгі відео, де я розказував, як він працює. Тепловий насос вода-вода, тобто з однієї скважини беремо, другою збрасуємо, за рахунок цього обігріваємо будинок. Брав я його за двадцять тисяч гривень на, на той час, плюс там мені всякі крани обійшлися. Ще влітку я охолоджуюсь за рахунок теплообмінника. Ну, про це я вже знімаю, я думаю, вам не цікаво. За всі ці роки він у мене жодного разу не зламався, і все з ним добре.
Тому за такі гроші, друзі, я вам рекомендую, якщо у вас є доступ до гарної якості води, вона у мене більш-менш гарна, або якщо у вас нема доступу до більш гарної води, то ви можете замовити, я, якщо не помиляюсь, вони вже почали робити повітря вода, але це потрібно уточнювати. Отак фірма називається Хеткех. Під Одесою їх роблять. Ну, е, відносно ціни це дурня. Тобто у такий твердотопливний котел я брав за двадцять сім тисяч гривень. І тепловий насос брав пізніше на три роки, брав за двадцять тисяч гривень. Ну, я думаю, що це невеликі кошти, якщо у вас є доступ до води. Тут головне навіть не те, що у вас є доступ, у багатьох є доступ до води, але її збрасувати в скважину доволі складно, якщо вона грязна. І якщо вона грязна, то в другу скважину, щоб вона не забила фільтр, краще зробити дренажне поле або дренажний колодязь. Ми так робили. У нас у сусіда, ми встановлювали йому, і у нього там глина і скважина місяць приймає воду, а потім переповнюється. І ми зробили йому, викопали таку величезну яму, засипали там камінням, щебнем, наклали туди труб з дірочками, і вже другий рік воно там без проблем працює. Потребує він десь півтора куби на годину, ну, коли він працює, води. Стоїть у нього там в підвалі, не буду показувати, окрема станція там на сімсот ват, яка прокачує. Його потужність взагалі на один і сім кіловата, а дає, дає він при цьому вісім кіловат. Тобто один і сім плюс нуль сім і плюс ще насос, який тут качає, ну хай він там сто кіло, ой, сто ват вони там потребляють, то два з половиною кіловата на годину вони потребляють ці пристрої, а видають при цьому вісім кіловат. Тобто в мене будинок настільки утеплений, що сто вісімдесят квадратних метрів опалюється лише вісьмома кіловатами. У мене стояв тут шести кіловатний електричний котел, і він також справлявся, лише там, коли було мінус двадцять п'ять, ну було так більш-менш прохолодно. А зараз у нас тепловий насос встановлений, він, бачите, вже, мабуть, годин п'ять-шість у нас є світло, він вже встиг нагрітися. Стоїть у нас майже двадцять три градуса, це по повітрю в будинку, і по воді стоїть сорок вісім градусів. Ну, за, завжди він виключається по повітрю в будинку. Рідко він по воді виключається, бо сорок вісім градусів це для нього багато. Але, друзі, якщо у вас нема теплих, теплої підлоги, лише у вас радіатори, то навіть не дивіться в сторону теплових насосів, бо це низькотемпературні агрегати, які не, не люблять нагрівати воду вище п'ятдесяти градусів, у них там вже знижується коефіцієнт, ка пе де їхнє, тому якщо у вас є тепла підлога, то це дуже гарний варіант. Якби не виключали світло, я би його восени включив би і весною затушив би і, і взагалі ні, ні, не підходив. Якщо порівнювати з цим агрегатом, він також непогано працював у нас, але його раз в два дні потрібно було запалювати, чистити золу, чистити димарі, а це раз в рік потрібно цілий день виділити, щоб це все почистити. Плюс, як там гарно б не було, яка б там тяга не була, все одно він трошки піддимлював у нас, бо тут турбінка дує в нього. В общем, з дровами я награвся з вуглем і зараз кайфую від теплового насосу. За такі гроші він дуже окупаємий становиться. Ну, буду на е, найближчим часом встановлювати на новому будинку, який я будую. Покажу вам, як його ставити, і вже більш детально про нього розкажу. Але ви можете загуглити отакий хеткех. Залишу е, номер телефона виробника, якщо комусь цікаво, зайдіть в описі, подивіться. А взагалі загугліть хеткех, гаряча бочка переводиться. Вони навіть на Германію, бачив їхній TikTok, що вони навіть на Германію їх відправляють. Тому раджу, друзі. Ламатися тут нічому, дуже проста тут будова, обичний компресор з кондиціонеру і два теплообмінника, труба в трубі, тобто дуже надійний агрегат. І бачив, як вони роблять тут внутрішні ці е, контролери, у них там така пайка мощна. В общем, е, якість тут на вищому рівні. Вивод, друзі, такий. Треба гарно е, ізначально утеплювати будинок, і тоді любе опалення буде для вас копійчне. От навіть якщо порахувати трошки менше, в реалії воно потребляє, але якщо порахувати чотири тисячі гривень на рік, це навіть якщо по чотири гривні порахувати без всяких там нічних тарифів, без всяких пільг, то виходить лише там хай чотирнадцять чи шістнадцять тисяч гривень на рік. У мене сусід купує кожного року по шістнадцять тисяч гривень дві машини дров і ще пів зими їх там рубає, носить і золу викидає. Тому це дуже класний варіант, сучасно, дешево і сердито.